Привіт усім! Сьогодні я отримав на тест новий продукт від бренду LACRYSIL. Це інтер'єрна фарба під назвою «Сонячна долина». Я вже багато років використовую їхній клей «Скажена липучка». Це дійсно супер якість за розумні кошти. Виробник обіцяє, що фарба має суперматовий ефект та високу покривну здатність. До того ж вона екологічно безпечна та підходить як для звичайних, так і для спеціалізованих приміщень, таких як школи та лікарні. Спочатку підготуємо поверхню ґрунтом та дамо висохнути. Тепер фарба. Перший шар лягає рівно, мені подобається. Покривна здатність відмінна, запаху майже немає. Цитата. Ну що, фарба повністю висохла, давайте подивимось, що вийшло. Покриття суперматове, без відблисків та розводів, поверхня рівна та гладка. Тепер тест на стійкість. Виробник обіцяє, що фарба витримує вологе прибирання. Як бачите, покриття не пошкоджується, не стирається. Це важливо для приміщень з високим навантаженням шкіл, лікарень, офісів. Підсумуємо. LACRYSIL «Сонячна долина» – це чудова фарба з високою покривною здатністю, паропроникністю та міцністю. Лягає рівномірно, швидко висихає, виглядає ідеально і, що важливо, екологічно безпечна. Однозначно рекомендую.